Ти натурал?
Я не знаю, що це таке.
<laughs> Видав базу. Короче, ти е, цей гетеросексуал. О, ні, ні, короче, оце, це, це, короче, за- це, короче,
Ти петух, блядь.
Ой, бля.
погано, є оці, а є гомосексуали.
Ти очі.
Оце, короче, хороші. А то є, типу, гетеросексуал, то, типу, злодії.
А, ні, я не гетеросексуал.
Ти гомосексуал, да?
Да, да, да.
Молодець, добре. Тепер по темі.
Ти вбийся, сука.
А піде, а піде, це теж?
<laughs> Ти б хотів появлятися на стрімах у Ilovashin'a?
Ай, Ilovashin'a.
Раз в рік можна.
Окей.
А це хто взагалі такий?
Блядь! <laughs> Видав тему, блядь, молодець.
<laughs>
Молодець, молодець.
Тоді Дональд Трамп. Дональд Трамп. Дональд Трамп.
Вроді би бивший президент
Бивший.
Там вже, там вже не бивший, прикинь.
Сполучених Штатів Америки.
Він, блядь, закарябанув.
Ні, його ж так-то не вибрали вроді б. Типа, да, але в нього ця буде.
Так його вибрали.
Те, в них там по-інакшому.
Що, блін, типу буде здавати ЗНО?
В них буде секс.
Ні, коротше, проїхали, блядь.
Добре, далі. Ем, твій любимий колір.
Я думаю, червоний.
Я щас скажу.
Не можна, тихо будь. <laughs> Пішов, пішов вниз, та тихо будь.
Рожевий.
А, а, ну та тобі ці два кольори тебе о,
Або голубий. Голубий, голубий.
Давай далі.
охарактеризовують. Дальше.
Чорний і голубий.
Дальше.
Ні, голубой.
Як, як ти ставишся до, до Ilovashin'a і, і, і Дениса Опалька, ну, типу, після виходу з Божого депо?
А, ну не палько.
Що ті підера...
Підвіска.
Підвіска та підеросток, підер.
А Богдан? Підросток.
<laughs> Засуджую.
А, засуджую! Дальше. Ти Петро?
Ні, він е, той во, він.
Що ти там сказав?
Ні.
Ні? Ти підійди! Засуджую!
А во, хто, блядь, виїбав мого сина?
Засуджую! Ем, чекай, я записав. Так. Чи є бажання стрімити на твічі або десь ще?
Ні.
Ні?
Уже нема.
А, вже нема.
Я вже перехотів.
<laughs> Зразу перехотів до того той цей момент.
Ні, я вже давно Black Russia видав і перехотів.
А, так ти хотів стрімити Беклашу.
Да.
Ну я засуджую Бекла...
Бекра... Блек Раша ти
Беклашу, так. Я засуджую цю Беклашу, це все все таке.
А ще якщо в
сів?
Ем...
неї є донати, то ні.
Так, він якраз донатив неї, чекай, подожди далі.
Підвіска ти довбана.
Ем...
Негритоска, мулаточка.
Бля, я зараз.
Ти мала? Що я мала, ти думаю?
Хуйня.
Тут, тут, тут якраз ще лишилися два
Рот, Тоня.
Засуджую себе.
питання, це засуджую, да. Е, подожди, подожди, подожди. Ем, там якісь... Побіжи, побіжи. Ем... О, ти часто буваєш на стрімах у Ilovashin'a?
Да.
Три рази вроді був.
Та більше точно, блін, ти що.
Він біля восьми нахуй.
М.
Рахуй, рах...
А, типа, прям.
Просто, типу, на стрімах, бо ти в одному честі, я сам пам'ятаю, що в мене був рахуй раз, типу, в мене прям там, коли...
А десь
Тоді, коли був крик, і, коротше, оцей...
п'ятнадцять разів, двадцять.
Так, і, коротше, і тоді, коли бігав негр, засуджую, і кричав: поліція, поліція! Тоді якраз ти був, і якраз оце.
Типа в тебе на вебці, типа.
А я... Офігеть, а я лише раз.
Що? Так ти був більше, точно.
Ні, я тільки раз, або
Три.
А, ну окей.
три.
Е, добре. Е, скільки ти ще зробиш пісень з Божим депо?
Одну одну по-любому має.
Останній і все, і розвал Союзу.
Півтора.
<laughs> Півтора. Ну там ти, ну так да, ти там робиш типу пісню, але все рівно.
Або пів.
Блін, зараз люди йдуть.
Або пів. Де там бачиш, там тут?
Люди йдуть купатися.
Ні, я за стрім кажу, зараз
А.
Йдемо купатися дискотеку.
люди йдуть. Пів. Ну ти поняв,
Купатися.
А,
відкривати.
О, купатися йдем.
конечно.
Пішли.
Е, чекай.
Три години не настало.
Хто ти по національності?
Вперед на циган вже. Молдавана вирубай.
<laughs> О, мага!
Комунист. Ні, румин.
О, правильно, бий його, бий його. Оператор б'є.
Румін.
І саме, типу, питання.
Який, який румин? Ну ладно.
Хто нігері... Найджерієць? Сам підтвердив, що він цей. Засуджую самого себе. Ти підтвердив тільки що, що ти румин.
Не негр. Ти циган, ти уйобище, яке спиздило в мене п'ять гривень.
Засуджую себе. Да, ти циган. І тепер питання, те, яке ти сам не хотів відповідати, тому добре. Е, чому ти вийшов з Божого депо? При- Причина.
Так.
Да, да.
Так.
Ну так давай, блін, скажи чого, есе.
Есе.
Есе, чого, типу, причину, чого ти вийшов?
А по приколу просто.
Знаєш, по приколу я можу за- зараз таке лайно навалити.
Давай, там, ти я, та ми зараз його лайном закидаємо.
Моїм же, кстати.
Його ж, ти він там душа какає.
Ти вже на... налайнив?
А я ще не стараюсь.
Ну так, то, зараз я кажу сам, що ти вийшов з Божого депо.
Кажи, бо він мені таки не сказав, кстати. Ти знаєш, а я не знаю.
Ну так то і прикол. Том прикол, що, що ніхто не знає. Я, блін, мовчу, нікому не кажу. Почему?
О, сверток кокаїна.
Та нема тут нічого ніякого кокаїну.
Коли попросив кінта покурити, а він знімає чехол від телефону.
Не було такого. Включаю.
Було.
Не було ж такого, правда?
Бодя вже обнюхався, обдовбався, весь
Ні, не було.
Та не було такого, все.
список білих пудрі.
А чекай, чи може ні? Коротше, чого... Де, чекай, а, він де? А, він тут твоє.
Його ледве видно. Ну, видно, лади.
Мені сьогодні в очі.
Ти йому.
А так тебе інакше не видно.
Коротше, чого Lipetonro вийшов з Божого депо? Бо, як виявилося, він гомосексуал, і ми це якраз <laughs> до цього потрібні всі. Або ні, подожди, ні, це ж вроді би.
Бодя, Бодь, вибач, що я тебе переб'ю, але тут нас просять, аби ми тебе заставили курити.
Мен...
Щас, блядь, я дудку достану.
Мене?
Сигарету
Все, а ну я, я вже знімаю труси, блядь.
А, не надо, дядя.
Не світи в очі, блядь.
Не Бодя світи.
Не надо, дядя, не ему.
Бодя.
Бо там тащи окуляри.
Да, вот сюда вот.
Ну давай далі кажи, що за боже депо.
Короче, я в цей момент, до речі, ще труси встиг поправити, так то скажу, що я вообще молодець. Ну,
Бля, фокус.
Фокуси фокусниками
О.
фокус, фокус, да.
вже.
Короче, що, чого Ліпетрон?
Петро.
Вийшов з Божого депо. У нас був момент, коли ми з ним залишились на, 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 на одиничці, і замість того, щоб поїбатись, <laughs> він, він, він мені вирішив розказати причину, чого він вийшов з Божого депо. Е, я це, до речі, розказую через те, що це буде точно в нарізках. Я сам роблю ці нарізки. Вот. Е, типу, само по собі. По-перше, ти підвіска від тихо там бить. Е, е, він тягнув через тата чогось там, не знаю, що казав, що там щось тато зробив, да?
Що? А, типа я бомбанув через та.
Та, бомбанув через тата. І, коротше, чогось в...
А через якого?
<laughs> через якого тата, не знаю, через кого тата бомбанув.
Ні, другого.
Другого тата бомбанув.
Саню, значить.
Коротше, е, там ще був прикол, типу. Е, ми, ми типу, з, з Денисом думали, що це, коротше, через... Е, Через, типу, те, що ми його. Блядь, вона через Дениса. Ми, типу, думали, що типу, через те, що ми його обматюкали, але це виявилося, що ні. Просто ми думали, що просто через те, що знаючи, що можуть бути всякі конфлікти в нас в тімі, ми вирішили, типу, так, щоб не було всяких там приколів, скандалів. По типу, да, вирішили, типу, розплакати. Вот, так що, напевно, що ще одна пісня. І все.
Бодя, знаєш що?
Чо?
Дуже великий плюс, що ти отаково холітаєшся. А знаєш що?
Чого? Чого?
Бо тоді не так видно, що в мене руки трясуться.
<laughs> Я тримаюся, я тут хвилююся, хватає би. Ще як та лялька. Ну, вроді би вся тема. Ти ж не обідався на те, що я тут що сказав?
І я на члени всі сіджу.
Ти ж не обідався, що я тут що сказав? Ні. І тупо потім Петя пише мені в себе в телеграм-каналі, там де один підписчик собі, мене там обідав Ilovashin.
Ні, ні.
Я кидаю на нього бан через тероризм і всяке таке.
Чуєш? Ні, чуєш, Бодя, і тобі у лічку приходять повідомлення, я тебе проклинаю, оця вся херня.
Дощ, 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 дощ. Ну, вроді, до речі, все, там ще скільки там, без там.
сорок одна минута.
Там, ну, коротше,
Два зрителя.